Намагалися грати, уходили дуже дорого, якщо це були свіжі автівки, 21-22 рік, вони уходили і 17, і 18, ось там, наприклад, наведемо одну 18 800. А чим нам взагалі загрожує пізня оплата? Тобто різниця у 15 тисяч доларів. Це щонайменше у 15 тисяч доларів. Сидушки у нас усі новенькі, я ж кажу, сів у автівку, запах нового авто. Ось таке авто ми придбали. Звісно, ремонт тут буде коштувати не 3 копійки. Чим загрожує затримка з оплатою та пізня оплата лотів з американських страхових автоаукціонів? Які можуть бути наслідки? Є ли взагалі смисл купувати сильно пошкоджене авто? Та які на цей час справжні терміни доставки автомобілів зі Сполучених Штатів до України? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АвтоПроект, Харків. Продовжуємо тему автівок з американських страхових автоаукціонів до України. І сьогодні ми з вами розібраємо відповіді на усі ці запитання, які, сподіваюся, для вас будуть і цікаві, і корисні. І в нас сьогодні зустріч чергового авто з США до України. Це проект 1456.1. Сергій, Харків, Subaru Outback 2022 року. Погнали!
If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never
І так, друзі, ми вже з вами на так добре вам знайомій базі автовозів. Нас погрузчик Андрій люб'язно поставив автівку майже посередині усього майданчику, щоб ми могли добре з вами усе оглянути. Ну що ж, будемо і оглядати, і відразу відповідати на усі ваші головні запитання і запитання, які були озвучені у цьому відео. Ну що, поїхали! І так, ось наша, зараз проїде евакуатор.
Ось наша Subaru Outback. Це в нас чистий 2022 рік виготовлення, 2,5 літри. Комплектація в нас Touring. І це не просто чистий, це сьомий місяць 22 року. Це навіть не початок року. І ця автівка придбана в Штатах за 7500 доларів. А тепер потрохи по ушкодженнях, по всьому іншому ми з вами достанемося трохи пізніше. А зараз хочу дати відповідь на вже часткові ваші запитання. І так, перше запитання, яке ми озвучували у сьогоднішньому відео, це було: а чим нам взагалі загрожує пізня оплата? Ну що, давайте сядемо в автівку і усе розібремось. Ось бачите, що в нас стрельнули подушки безпеки, в нас і шторки, і руль, і коліна, і навіть пасажирське сидіння спрацювало. Дитячий водяний пістолет є. У салоні авто навіть зараз запах нової машини. Дуже-дуже прикольна автівка. І так, це вже у нас другу автівку привозимо людині. Постійний наш замовник. І були такі моменти, що людина до нас звернулася вже до постійних партнерів, звернулася у жовтні 2022 року, і було таке питання. Є бажання придбати свіженьку Subaru Outback 21-22 року, але в мене бюджет. В мене бюджет десь приблизно 27-30 тисяч доларів і того під ключ на номерах з усіма витратами треба вкластися. Шукали, рахували, намагалися щось підібрати. Майже до нового року нічого в нас не виходило, бо автівки, які ми шукали, які ми дивилися, які ми намагалися грати, уходили дуже дорого. Якщо це були свіжі автівки, 21-22 рік, вони уходили і 17, і 18, ось там, наприклад, наведемо одну 18 800 з боковим ударом, не дуже дешевим боковим ударом у ремонті, і 20, і 22 тисячі уходили. І, звісно, при такій ціні лота, про який бюджет 27-30 і того, речі бути не могло. І так, а ми взяли цю автівку, як я вже казав, за 7500. Ну що ж, давайте роздивимося, що ми взяли за 7500, які у нас ушкодження, і розібремо взагалі це вигідно чи невигідно, і різницю між взяти за 18 800 і 7500, і врешті-решт, яка буде різниця. І так, дивимося, що ми маємо? Маємо у нас, треба відновлювати Обшивку потолка або взагалі її змінювати, бо її розірвало подушками безпеки. В нас спрацювало 6 подушок безпеки. У нас вон бампер лежить у салоні, да, от позаду документи та ключі, то вже я їх зараз поклав. Щось у коробці, не знаю. Але торпеда в нас ціла. Сидушки у нас усі новенькі, я ж кажу, сів у автівку, запах нового авто. Так. Двері. Передні двері в нас спокійно відчиняються, зачиняються. Задні також. Ось. Не знаю, що там у коробці на СТО розберуться. Фара. Є певні пошкодження, ну потім будемо дивитися, вона жива, не жива, її можливо врятувати чи ні, то вже будемо потім роздивлятися. Так, якісь царапки на дверях, на задньому бампері. По даху у нас все добре. Так, ні, кришка багажника в нас зачинена. І основні трабли в нас правий бік та передок. Двері в нас залеплені, не будемо їх відчиняти зараз. Двері, звісно, у нас під заміну. Праве крило в нас під заміну. Лобове скло в нас ціле. Капот під заміну. Бампер, все цього нема, підсилювач бамперу теж все це під заміну. Так, ми відчинимо чи не відчинимо зараз? А ні, у нас капот прив'язаний, ми його відчиняти не будемо. Що в нас тут далі? Лонжерон. Ми бачимо, що в нас трохи пішов в бік. Звісно, треба все буде ставити на своє місце. Підсилювач взагалі загнала у пакетник радіаторів. Це все під заміну. Да, нижня балка в нас під заміну. Лонжерон лівий теж пішов у бік. Ось таке авто ми придбали. І, звісно, ремонт тут буде коштувати не 3 копійки. А тепер давай з вами трохи порахуємо різницю. Різниця між 7500 та 18800. Умовно кажучи, 11 тисяч доларів. На ці 11 тисяч доларів треба додати ще приблизно, ну, умовно, знов таки, умовно кажучи, 4 тисячі доларів на розмитнення додатково.
Тобто різниця у 15 тисяч доларів. Це щонайменше у 15 тисяч доларів. Додайте сюди те, що автівку, яку можна було придбати за 18 800 19 тисяч, з урахуванням дуже недешевих запчастин та якісного ремонту, там його буде теж на 4-5 тисяч. Тобто різниця вже сягає майже 20 тисяч. А на ремонт цього авто було закладено попередній бюджет десь приблизно в районі 13-14 тисяч, може трошки дешевше, може трошки дорожче, не знаю. Побачимо, що воно буде. Тобто ми придбали авто, якому на час купівлі було лише півроку. Тобто майже нове авто. Да, воно бите, майже нове за терміном виготовлення. І різниця у вартості, яку наприкінці кінців отримає замовник, буде між цим авто та яке можна було придбати з трохи меншими пошкодженнями, але набагато більш дороге. Різниця буде приблизно 6-7 тисяч щонайменше вигоди замовника, а може навіть і більша різниця. Так, з цим ми з вами розібралися. Далі йдемо відповідь на ваші запитання, що стосуються до термінів оплати. Що стосується до термінів оплати і до сроків, а це вже ми з вами розіберемо, поки будемо вантажити автівку на евакуатор, бо хлопці теж чекають, теж просять поквапитися. Поїхали. Ну що, друзі, поки в нас іде вантаження ось цього Черока, на інший евакуатор ставить, ми почекаємо, зараз навантажувач трохи зайнятий. Розібремо, що в нас по інших питаннях. І так, поїхали. Які були трабли з пізньою оплатою, до чого це може привести, до чого це привело саме на цьому авто в цьому випадку, да? Та сроки, та терміни. І так, по-перше, зараз, як всі ви знаєте, є певні складнощі з оплатою автівок з України до Сполучених Штатів. Це все дуже складно робити, бо як раніше зробили інвойс, пішли у банк, сплатили і все тобі добре, вже за добу або за півдоби гроші на аукціоні, так воно не працює, на жаль. Бо в нас зараз це неможливо з точки зору закону. Є певні інші алгоритми оплати, як це відбувається, але це все вимагає трохи-трохи часу. Зараз я заберу документи, да, з автівки, бо у нас вже їде наш навантажувач.
Ось, заберемо наші папери разом з двома ключами. І так, за це авто трохи була затримка спочатку з оплатою, і потім, де, до речі, ще й виграли його у п'ятницю, тобто у нас вже 2 дні, субота та неділя, вихідні, авто стояло. Потім ще довго не йшли гроші, була певна затримка з переводом грошей, бо це дуже складні алгоритми. І врешті-решт гроші за авто надійшли на аукціон тільки через 6 днів після придбання лоту. І що ми отримали? Отримали ми пізну оплату, вже були штрафи. І транспортна компанія у Сполучених Штатах заявляє, що вона забере це авто протягом 10-12 днів після сплати лоту. Тобто ці 6 днів, поки лот ще не був сплачений, його, звісно, ніхто не займався його забором. І почали займатися тільки після сплати. І що ми отримали? Авто дійсно загалом простояло на аукціоні біля 2 тижнів, навіть там навіть трохи більше. І за цей час аукціон нарахував сториджей на $400, 400 з копійками доларів. Звісно, це дуже великі гроші. Да, ми замовникам попереджали, що таке може бути, особливо у цей час трохи закладали бюджет, але ми закладали десь 200-250, вийшло 400 з копійками. Але враховуючи, що ми і автівку придбали майже на 1500 дешевше, ніж замовник був згодний за неї давати. І, звісно, і розмитнення вийшло дешевше у цьому випадку. Тобто ця переплата там у 200-250 доларів на сториджах, вона якимось чином компенсувалася. І, до речі, поки авто плило, в нас трохи подешевшали етапи логістики, етапи доставки, і на цьому теж замовник вигадав. Так, з усім цим ми розібралися. Далі, що в нас по сроках, що в нас по термінах? Нагадую, авто було придбано 6 січня, якраз на Різдво, по старому стилю, да, як то кажуть, на православне Різдво. І зараз у Харкові вже наприкінці квітня автівка приїхала до Харкова. Тобто на все про все, як ми попереджали замовника, як ми заявляли йому напередодні купівлі, 3-3,5 місяці від часу купівлі до часу доставки в Україну вже розмитненого авто. Ну, якось так, що зараз вантажимо і відправляємось далі на СТО. Поїхали.
Очень даже может быть, что не все так и печально. Действительно, авто выглядит страшнее, чем есть на самом деле.
In my mind, I can't find. Don't let the sun go down.
Ходовая вообще новая. Новая-новая. Машина практически не ездила. Видите, снизу просто новый автомобиль. Даже не запачкался толком. Все в нас. Авто вже закріплено, авто вже розпаркували, була певна проблема, певний трабл з блокіровкою коліс, да, електронне блокування, і автівку навантажувачем поставили на евакуатор, а далі вже колеса не крутилися. Треба було трошки пошаманити, щоб знати, куди що під'єднати, щоб розблокувати колеса при вимкненому двигуні і посадженому акумуляторі. Але хлопці знають, що роблять, і автівка їде на СТО. Ну, ми саме, друзі, будемо завершувати наше чергове відео. Сподіваюсь, вам сподобалось, було і корисним, і цікавим. А ми їдемо далі працювати і робити все, що треба, для того, щоб забезпечувати вас новими авто з Сполучених Штатів та електромобілями з Китаю. Все буде Україна!